Незалежні від погоди у Знам'янці продовжують впроваджувати енергоефективні технології. Віднедавна там завершили ремонт покрівлі над спальним корпусом бальнеологічної лікарні та встановили нову котельню для музичної школи і дитячого садка. Подробиці в сюжеті Сергія Михайліна.
Ось так нині виглядає спальний корпус Знам'янської бальнеологічної лікарні. Півроку тому тут зняли стару покрівлю і розпочали капітальний ремонт.
На чердаке находилось э, помета голубей и крыс. Вот вывезли порядка десяти тонн этого материала. Э, Вся вентиляция была забита тоже этим материалом. То есть состояние было ужасное. И стропильная система была, ну, уже в таком состоянии, что могла причинить обрушение.
На ремонт всього витратили близько півтора мільйони гривень. Додатково зробили водовідвід та утеплили горище. Завдяки сучасним матеріалам будівля тепер повністю теплоізольована. Підрядники дають гарантію на п'ятдесят років.
Кровля сама по себе, ну, как бы сложная в плане. Поэтому работы были очень трудоемкие, ну, что не один месяц пришлось работать. И второй момент, что работы выполнялись уже на отремонтированном здании. И каждый раз, ну, в конце рабочей смены приходилось делать мероприятия, которые бы предотвратили затекание помещений, э, если бы вдруг пошел дождь.
В планах на цей рік капітальний ремонт їдальні. Меблі та підлога, яку стелили ще за радянських часів, вже вийшли з ладу. Додатково необхідно зробити систему вентиляції. Поки ж тут замінили вікна на металопластикові.
Можна подивитися в книгу відгуків. У нас кожного місяця дуже багато, по дванадцять-шістнадцять благодарностей. Це благодарності не одного чоловіка, а декількох одно, одночасно. Хочу сказати, що у нас покращилися умови праці у залі, так як ми поміняли окна, вже можна відкривати, бо було дуже жарко.
А це нова сучасна котельня на твердому паливі. Відтепер вона опалюватиме дитячий садок та музичну школу. Завдяки цьому вдалося зняти навантаження на газову котельню, що опалювала інші освітні заклади.
сто пятьдесят кубов газа экономия произошла за сутки. Не полные сутки, сто пятьдесят кубов газа. То есть, но при этом температура помещения значительно выше, чем была при газовой котельне.
Всього тут встановили три котла потужністю по сто кіловат. На будівництво витратили вісімсот тисяч гривень.
Управління освіти Знам'янки поінформували, що вони повністю забезпечені твердим паливом до закінчування опалювального сезону. Цей об'єкт буде давати збереження коштів на природний газ, і ми маємо можливість уже в цьому році обрахувати ту ефективність фінансову, яку ми отримуємо в результаті впровадження цього проекту.
Всього за минулий рік на Кіровоградщині у програми з енергоефективності інвестували майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. На дві тисячі шістнадцятий рік запланували впровадити енергоефективні заходи ще на вісімнадцяти об'єктах соцсфери області. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.